двадцять третє січня за календарем. Цього дня, але тисяча вісімсот сорок дев'ятого року в Нью-Йорку вперше диплом лікаря отримала жінка. Сьогодні у цій професії представниць прекрасної статі більше, ніж представників сильної. Хоча колись медицина була суто чоловічою справою. Ми вирішили дізнатися в українців, кому вони більш довіряють як лікарю – чоловікові чи жінці. І ось що почули у відповідь.
У мене мама хірург, <laughs> тому жінці.
Жінка більш заклопотана, більш е, зайнята якимись справами такими.
Тобто чоловікам?
Чоловікам.
Девушки.
Чому?
Почему? Ну, как-то девушки, они более такие щепетильные, скорее всего, наверное. У меня просто много знакомых врачей, они, я знаю, как они учатся, как они получают дипломы.
Лікарі жінки мені більшу довіру викликають.
Чому?
Ну, тому що вони якось так більше можуть пояснити, більше вони бачать зразу людини характер, вони знають підхід до людини.
Доктора все мужчины очень внимательные, очень корректные.
Больше склоняюсь к мужчинам. Почему? Ну, не знаю, нравятся они мне просто.
Если это специалист, он одинаково хорош, мужчина это или женщина.